Світ книжок, що дарує надію. 4 дні поспіль у Києві тривав найбільший фестиваль осені. Цього разу книжкова країна налічувала понад 400 подій і мала плодову тематику. І хоч фестиваль минув, спогади про нього й досі залишаються. Тож давайте разом пригадаємо найяскравіші миті. Четверта книжкова країна стала рекордною за кількістю учасників. На фестиваль зареєструвалося більше 160 організацій.
У нас 10 залів, в яких одночасно відбуваються події різного формату. Це і зустрічі з авторами, автограф-сесії, дискусії, майстер-класи. Улюблена вже нашими відвідувачами червона доріжка, де кожен може відчути себе зіркою. І є рубрика «Родинні читання» з Анією Завальською, де зірки на власному прикладі демонструють, чому важливо читати і що читати модно.
Ми живі, ми боремося, ми виховуємо дітей. Життя неможливо поставити на паузу. Тому от якраз книжкова країна – це те, що варто рекламувати, це те, куди варто приходити, тому що це дійсно великий-великий вклад взагалі в розвиток нації і дітей.
Зараз приймала наша книга участь, ми передали її на фронт, бо там збирають книги на фронт, а вона саме для того і написана, тому що була натхненна саме наш персонаж Хорт, Оля його як збірний такий образ наших воїнів.
На фестивалі були представлені твори на будь-який смак від сучасної прози до світової класики. Кожен охочий міг придбати улюблену книгу.
Уже Боже, бережи мої гроші, це <laughs> такий міні-девіз на книжкових країнах. Вже встигла ось побувати у Віваті, взяти книжечку, збірку підомели з такою смерч чашечкою.
Новини Live також завітали на фестиваль. Наша головна редакторка Олена Халік провела лекцію про медіаграмотність.
Завдання фейку про живий щит, ще раз, це посіяти сумніви, перекласти відповідальність і відвернути увагу від реальних злочинів. Насправді, що ми маємо в сухому рахунку? Жодних доказів, лише слова, які виглядають як погано зіграна акторська гра.
Відвідувачі лекції дізналися, як насправді відрізняти факти від фейків, та під час заходу активно ставили запитання.
Загальна тема про фейки, тобто як це структуризувати, як перевіряти, щоб і не перевантажити себе інформаційно, але при цьому бути в курсі подій.
Також наш холдинг Live Media Hub запустив соціальний проект під назвою «Будинок української книги». Усі охочі могли долучитися до ініціативи та залишити книжки у дарунок сільським бібліотекам.
В нас дуже великий попит. Ми бачимо, що проект дуже цікавий аудиторії. Ми отримали понад 300 запитів бібліотек регіональних та сільських. Якщо казати про те, яку кількість ми плануємо отримати, ми ще не розуміємо на зараз. Ми подивимося на об'єми тих книг, які будуть виручені в рамках цих 4 днів.
Як бачимо, цього разу програма була насиченою. Відвідувачі книжкової країни розповіли, що четвертий сезон фестивалю став для них особливим.
Більш спокійна, можливо, більш така атмосферніша, вже ближче до такого, до осені, до спокійного періоду життя.
І хоч книжкова країна добігла кінця, ми віримо, що попереду нові книжкові пригоди.
Ну, розвивається наша країна і книжкова країна разом із нами. Дякуємо принагідно нашій знімальній групі і так само нашій Олені Халік. Ну і рухаємося далі. Ще чимало цікавої інформації для вас підготували. Ну, як завжди, хочеться нагадати, що наша студія – майданчик свободи слова в Україні. В нас тут представники абсолютно різних фракцій та груп, і чинної влади, і опозиції, абсолютно недиванні експерти. Розбираємо все абсолютно з різних боків, щоб виключно ви самі робили висновки. Ну і трошечки в нас є оперативна інформація, яка просто зараз з'являється цікавою, готова з вами нею поділитися. Важко уявити вирішення війни без надійних гарантій безпеки Україні, найкраще з яких членство в НАТО. Єнс Столтенберг, колишній очільник НАТО, про це зараз повідомляє. Ну, ми розуміємо, що коли він був на своїй посаді, він не міг так чесно висловлювати свою думку, хоча навіть на посаді він був добрим другом для України. Ну і просто зараз раді вітати нашого наступного гостя в нашій студії Валерій Димов, керівник громадської організації Центр стратегічних комунікацій «Форум», політолог. Пане Валерій, раді вас чути, бачити, як завжди, в новинах Live. Слава Україні! І що скажете про позицію Єнса Столтенберга, який ой як гучно почав говорити про те, що якраз місце України насправді в НАТО?
Дякую, що запросили. З радістю приходжу на ваші ефіри. Слава Україні, ворогам смерть, союзникам вдячність. Ян Столтенберг, як і Марк Рютте, це люди, які є генсеками. Вони не ухвалюють рішення замість тих країн, які входять в НАТО. Але їхня риторика – це є лакмусовий папірець щодо того, щоб ми оцінювали тренди. Ну, тобто, грубо кажучи, якщо раніше люди, які були генсеками НАТО, говорили, що Україна не буде членом НАТО, То ми з вами говорили про те, що як нам стати членом НАТО, якщо, значить, так говорить навіть генсек. Якщо ми говоримо про те, що він змінив точку зору, ми говоримо про те, яким чином вже рухається тренд.
Угу.
Тобто, вже не дивлячись на те, що там є в НАТО є той самий Орбан, який блокував членство в НАТО Швеції, наприклад, да? Хоча там немає проблем з угорською меншиною. Я беру в слабки, у нас в Україні також їх немає, але там взагалі не можна було спекулювати на такого роду речах. В нас спекулює, а там взагалі нічого не було. Але йому так хотілося, тому що цього хочуть громадяни, хотіли громадяни Угорщини. Тому що хто би говорив про Орбана, якби він не так не блокував, бо це не є політикою.
Угу.
Тому я, як ярий євроатлантист, починаючи з кінця 80-х, ще з лав спецчастей МВД СССР, я був за НАТО. Але мало хто з українців підтримували нас. Мало того, коли американці, як у нас вважали в Україні, втрутилися у війну, наприклад, на Балканах, то кількість людей, які були за НАТО, у нас зменшилася в 2 рази. Тому що ми були в полоні проросійської антинатівської риторики.
Угу.
Я дуже добре пам'ятаю ці часи. Американці припинили війну, яку розв'язали сербські шовіністи проти тої самої Словенії, Хорватії, Боснії і Герцеговини, але в Україні вважали, що американці втручаються, значить, а й це НАТО погане. А оце, значить, сербські православні брати і таке інше. Я дуже добре пам'ятаю. Тому ми говоримо про тренди. Якщо не хотіли бачити Україну членом НАТО, громадяни країн членів НАТО, відповідно, цього не хотіли уряди, відповідно, генсек НАТО говорив те, що хочуть уряди, які входять в країни НАТО. Правильно чи неправильно? Так воно працює.
Ну, до речі,
Проактивної політики у генсека немає. Він не може говорити те, на що йому не дали санкції, ті, які входять. Коли той самий Столтенберг говорив про те, що ми можемо це розглядати, пам'ятаєте риторику Орбана? Він сказав, що вони не мають права говорити без нас. Я дуже добре пам'ятаю, як це відреагували. Якщо країни НАТО були проти того, щоб давати Україні ПДЧ, коли до них прилетів Буш молодший в Бухарестський саміт у 2008 році, пам'ятаєте, нам могли дати ПДЧ. То вони нам не дали, то Путін сказав, вони не будуть членом НАТО і напав на Грузію, а потім на Україну. Так було чи не так було?
Пане Валерію, дуже багато чого змінилося, дуже багато що зараз відбувається. Інформаційна повістка таким чином вибудовується, що от вчора ти пан, сьогодні вже пропав. От про це хочеться згадати мимохідь. The Times of Israel пише, що Стів Віткофф піде у відставку наприкінці цього року. Віткофф, який займає посаду спецпосланника на Близькому Сході, готується до відставки в очікуванні прориву у питанні врегулювання ситуації в секторі Гази після того, як прем'єр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу прийняв останню мирну пропозицію США. Я пам'ятаю ваші слова, що ви у американському ринку нерухомості більше розбираєтеся, ніж Стів Віткофф, експерт, спеціаліст саме у цій сфері, у російсько-українській війні.
Разом з тим, хочеться згадати, що Зеленський, наш президент, доручив Сирському, Шмигалю та Умєрову оперативно працювати з європейськими партнерами, які реально здатні розгорнути систему протидії дронам. Результати місії в Данії сформують відповідні рамки для співпраці із іншими європейськими країнами, повідомив президент України. Він каже про європейських партнерів. До цього повернусь через секунду. До речі, про закордон у Копенгагені сьогодні почали говорити про те, що можливо таки розгорнуть наші партнери щит над заходом нашої держави. І цей щит може подекуди сягати і столиці України, нашої вотчини, нашого Києва. Та це, коли говорити про щит, мається на увазі протиповітряна оборона від засобів ураження Російської Федерації. Про це пише The Telegraph. Питання буде обговорюватися, зокрема, вже завтра у тому ж самому Копенгагені. Я чого заакцентував увагу на тому, що президент Зеленський сказав про європейських партнерів. Ви почали нашу з вами розмову із вашої чергової фрази «Слава Україні, ворогам смерть, союзникам вдячність». Ви кажете «союзникам». Хоча ми розділяємо партнери та союзники. Як я розумію, у Росії союзники. Вони відправляють війська, вони відправляють страшними темпами та масштабами снаряди. Нас годують заохоченням, занепокоєнням і запевненням. Завтра поговоримо про щит. Чого очікуєте від цього?
Ну, я використав слово союзники стосовно тих країн, які не чекають, що там зміниться. От там в Угорщині уряд поміняється, значить, люди проголосують.
Так.
А ті, які активно роблять для того, щоб це не артикульований, не оформлений союз України з НАТО.
Кого ви вважаєте союзниками?
Та, давайте пальці позагинаємо.
Ну, давайте, наші українці навіть оплакували Бориса Джонсона тоді, коли він йшов у відставку, хоча
Так.
Ну, в нас вторічна ще угода.
це була внутрішня проблема. У нас тому, от, бо, та, звичайно, ми підписали, це наші союзники.
Британія – наші союзники. Угу.
Ну, нашими союзниками є сьогоднішня Данія, країни Північної Європи.
Угу.
Нашими союзниками є, не дивлячись на Менцена, Конфедерацію, та сама сьогоднішня Польща. Вони розуміють, той самий Навроцький, який там, значить, спекулює на деяких питаннях стосовно нашого проблемного, ну, в взаєминах їх з нами, нас з ними в минулому, але він з Трампом про що говорив? Не про заборону червоно-чорних прапорів, а про те, що треба протистояти Росії. Тому що так, у нас є різні, можливо, інтереси, різне минуле, але у нас є спільний ворог. Ворог об'єднує. Я ж, знаєте, мене...
Він ще з Пілсудським говорить. Ви чули, пане Валерію? Кароль Навроцький, окрім Трампа, спілкується з Пілсудським, який в 35-му році помер.
Ну, ми можемо говорити про містику, але я вам кажу, як це працює. Коли Трамп сказав, що Україна може перемогти, а Росія програє, здавалося б, чергова фраза Трампа, але вона призводить до того, що ви запитали про Польщу, про Навроцького, що польський істеблішмент сьогодні хоче змінити той закон 22-го року, коли вони мали запитувати, чи збивати, чи не збивати, значить, у Вашингтона, тому що НАТО – це Вашингтон.
Угу.
А вони сьогодні хочуть змінити закон. І 63% громадян Польщі за те, щоб збивати російські дрони. Так воно працює. І той Та людина, яка має містичний зв'язок з Пілсудським, і давайте назвемо його там пілотом F-16 або F-18 або F-35 в Польщі, дід якого був розстріляний руснею під Катинью разом з десятками тисяч польських офіцерів в 39-му році, прадід якого крошив першу конну Будьонова разом з Пілсудським, прапрапрадід воював з Костюшком проти русні і проти внутрішніх оцих проросійських шляхтичів, які казали, не позволимо, і розділили Польщу, Росія розділила Польщу. Він з задоволенням натисне на кнопку, збиваючи російський літак.
Або спотикнеться об Степана Бандеру.
Я кажу так, раніше,
Вони зараз про це більше говорять.
Так.
На жаль, не про те, що ви говорите.
я ж вам не дарма казав, не дивлячись, повірте,
Вони вводять зараз кримінальну відповідальність в Польщі через навіть те, щоб пригадувати Степана Бандеру.
я через кому, це можемо окремо поговорити. Яким чином вони, той самий Інститут національної пам'яті польський каже про те, що поляки не несуть колективну відповідальності за